Всім привіт! В попередньому відео було дуже багато ваших питань і пропозицій стосовно запуску котла. Відповідно, зараз я спробую запустити без додаткового подовжувача. А ось одразу від безперебійника і одразу через котел, тобто не задіючи стабілізатор. Подивимося, чи в такому вигляді заживиться і запрацює котел двоконтурний. І також ще один е, нюанс. Багато хто писали, що цей котел нібито фазозалежний і його потрібно зануляти. Тобто вхід до нього потрібно зануляти, відповідно, до розетки міської підкину, з неї візьму нуль і підкину відповідно до ups, тому що ups в обох проводах видає фазу. Тобто в нього немає як такої фази і нуль. Тому ми зараз це зробимо штучно і подивимося, чи запуститься він. Чи запуститься котел, правильніше сказати. Так, для початку запускаємо просто, пробуємо запустити. Це, до речі, реве котел сам по собі. Не ups. Самого котла є затримка невеличка, він декілька разів прокачує.
О, все, як ви бачите, запустився навіть без занулення. Запустився, а є, але є шум. Можливо, чуєте? Все спрацювало. Напряму від ups. Мені цікаво, скільки він споживає ватт і ампер. Не знаю. Зараз спробую поміряти просадку напруги. Так. Так, щоб видно було. Зараз котел працює. дванадцять двадцять дев'ять. Температура, відповідно, теж піднімається. Тиск піднімається. Ну, в принципі, все працює.
Бачите, минулого разу, значить, була проблема в розетці. Ups треба ставити максимально близько до котла, до її розетки, щоб мінімальна довжина цих проводів була. І на рахунок цих проводів, ви правильно казали, провода, ось зараз я вже пробую, вони тепленькі. Вони дуже тонкі для великих навантажень. Для невеликих навантажень їх нібито вистачало, а зараз, а зараз вони перегріваються. І тут йдуть дуже великі втрати. Я хочу ще заміряти, скільки йде ампер через них, щоб знати, скільки втрачається. Я вже, до речі, докупив крупніші проводи із стартових кабелів. Відповідно, перероблю для того, щоб не втрачалася ця енергія сюди, і, відповідно, ну, вона ні на що втрачається. Ну, котел працює. Бачите, дванадцять двадцять сім вольт на батареї. Тобто фаза як така не потрібна. До речі, на рахунок фази. Що я мав на увазі на рахунок фази? Бачите, ось тестер той, так званий, да? О, ось бачите? От горить і тут горить. Тут тускліше, тут яскравіше. Але, е, по ідеї, для фазозалежних котлів потрібно, щоб в одному горіло, в іншому не горіло. Ну, в даному випадку можна зробити висновок, що цей котел не фазозалежний, і він нормально з цим справляється. Напруга просіла дванадцять двадцять п'ять уже вольт. Ну, єдиний мінус — це те, що відчувається, як він трішки реве голосніше, ніж завжди. Ну, але вже менше ніби. Все ще продовжує гріти воду, верніш батареї розігрівати, але ви врахуйте, що вам, крім котла, ще потрібно заживлювати циркуляційний насос. Це ще десь ват п'ятдесят кожен. У мене їх два. Один стоїть на розводці, на підлогу, на підлогу, на батареї, а інший стоїть на сушки для рушників. Відповідно, два насоси це ще, це ще сто плюс сто ват. Ну, один можна з них виключити, а оцей для батареї і для підлоги теплої залишити. Так, чекаємо, коли все ж таки він зупиниться, щоб подивитись. Ось, бачите, дванадцять двадцять два. Навантаження нормальне. Провода тепленькі.
Провода тепленькі. Але їх потрібно ставити максимально короткі. Ну, в даному випадку ось зручно. Тут якраз метр, в принципі, що можна дотягнутися до ups, який стоїть зверху, щоб не ставити сюди ще й наверх акумулятор. А ка бе стоїть знизу. Бачите, напруга помаленьку просідає. Ну, але насос при цьому постійно качає і котел гріє воду. Так. Все. Вимкнувся. О! Бачите, і напруга помаленьку піднялась. дванадцять двадцять дев'ять, дванадцять тридцять. Ups сам по собі. Ну, так собі розігрівся. Трансформатор гріється дуже сильно. Ну, це в даному випадку, бачите, реве сам котел. Тому що біля ups цих звуків не чути. Все, не будемо його мучити. Він запустився. Зараз спробуємо ще занулити. Чи щось зміниться від цього. Вимкнувся. І напруга піднялась. дванадцять п'ятдесят п'ять. Зараз вона ще трошки буде рости. Акумулятор був повністю заряджений. Я думаю, дванадцять і шість вона стабілізується. Тепер, що треба для того, щоб занулити? Зараз я зроблю провід і його підключимо. Так. Для цього беремо ось такий провід. Звичайний провід, трьохжильний, можна двохжильний. Саме найголовніше це <clears throat> фазу, там де фаза, ми її ізолюємо. Землю теж можна приєднати. Ну, а фазу залишаємо не підключеною. Обов'язково пробиваємо мультиметром чи не знаю, чи лампочкою, кого що є, де в нас, на якому з цих виходів у нас нуль.
Так, ось він. Знайшли ми його на цьому провіднику. Відповідно, це, цей самий штекер ми маємо засунути в, е, в розетку, де ми знайшли нуль. Це ж всовуємо в місце фази. В моєму випадку штекер буде всовуватись ось таким чином уверх. Тому що нуль у нас приєднаний ось так до цього провідника. Цю розетку ми засовуємо в нашу, ну, переноску чи вихід із, відповідно, безперебійника, і там, в принципі, немає значення, якою стороною вона буде всунута в розетку. Головне, тут не попутайте, тому що буде великий бум, коли включать світло. Є провід, да, пам'ятаєте, це в нас нуль, тут в нас нуль. Тепер правильно засовуємо, це в нас теж нуль. Ми його засовуємо в розетку. Тому що коли напруга з'явиться в мережі, щоб наш нуль, чи щоб наша фаза не зіткнулася з цією фазою. Ну і пробуємо знову запускати. Як ви чуєте, звук від цього не змінився. Насоси ревуть так же ж само. В принципі, запуститься він точно так само, як і без цього самого нуля, але в кого фазозалежний котел, там двоконтурний, не знаю скільки, ну, але чутливий до фази. Ось, до речі, я відчував, як вібрує він просто, коли запускається. Коли він чутливий до фази, то обов'язково потрібно зануляти. Зануляти, і лише в цьому випадку він зможе запуститись. Ну, в моєму випадку запускається і без нуля. Далі, я думаю, не, не бачу, не бачу сенсу його мучити. В принципі, ми бачили, що він прекрасно запускається навіть і без е, нуля. Все, друзі, бачите, схема запустилась, котел працює, із зануленим проводом теж працює. Ось, ніде нічого не підключено до... Це підключений, то можна виключити, щоб вас не збивав, це стабілізатор. Можливо, в тій схемі, ще коли я запускав котла від ups, заважав стабілізатор. Оцей стабілізатор трансформаторний, але там, відповідно, це не ферорезонансний стабілізатор, а він просто бігає по обмотках і вирівнює напругу, щоб на виході там було рівно двісті двадцять вольт. Відповідно, можливо, через те, що він був підключений до ups, не було фази, і, відповідно, він теж не міг включити, він постійно вибивав то затримку, то ще щось вибивав і не міг запустити котла. Тому майте на увазі, що якщо ви запускаєте через ups, через безперебійник, виключайте з цієї цепі зайві е, споживачі електроенергії і, відповідно, зайві перешкоди, тому що, ну, цей стабілізатор тут уже не потрібен. Так, а я хотів вам ще показати. Ось бачите, тут є фаза, а тут уже немає на самому упсі. Відповідно, тут уже я не покажу, тому що там дві розетки зайняті. Сам стабілізатор, верніше, сам ups став уже, виходить, видавати правильну напругу. І мені ще цікаво, знаєте, що поміряти цю ж саму напругу, цю саму напругу поміряти на його виходах, скільки він видає. Скільки він видає? О, двісті. двісті вольт. Цікаво. Так, а ну спробую від'єднати нуль. Ні, в принципі, теж, бачите, з навантаженням видає більше. Без навантаження сто шістдесят п'ять вольт, а з навантаженням майже двісті вольт. В принципі, ідеально. Ну, отакий коротенький експеримент. Можливо, у вас теж вийде. Пробуйте. А наступним експериментом це підключення буде через ферорезонансний стабілізатор, який вирівнює напругу. Для чого? Для того, щоб не було цього гудіння, відповідно, цих насосів і, відповідно, асинхронних двигунів, які знаходяться в котлі. І, ну, це явно не подовжує їхній срок служби.